Тому дуже уважно приготуйтеся і дуже уважно розплануйте свій виїзд перед від'їздом десь приблизно за місяці два. Я раджу не менше планувати свій виїзд. Бо навіть черга на отримання первинних документів, от куди я раджу, да, їхати, вона десь приблизно 1,5-2 місяці. У мене от були дві ситуації останні. От сьогоднішня ситуація. Я зараз знаходжусь в місті Лене де ла Консепсьйон біля Гібралтару. Ми поїхали з нашими друзями отримувати карту TIE. І в даний момент поліція не хотіла у людини приймати документи, тому що вимагала прописку. Я поговорив з інспектором, у людини прийняли документи. Розумієте, тут іноді просто люди можуть не знати деяких нюансів, але вони відкриті, з ними можна спілкуватися, це нормально. Була ситуація, от з двома людьми, наприклад, у мене була ситуація, коли первинний документ, наприклад, вони не можуть чекати, вони вже приїхали, да, ми йдемо на поліцію, поліція на місці робить NIE. Прямо на місці, без cita, без нічого. Таке дійсно було і не один раз. В такому ж самому випадку, от з другими людьми приходжу, ну це буквально через 2 тижні. Все, їм вже відмовляють, але беруть мій телефон, передзванюють через 2 тижні, призначають cita, вони приходять і все одно отримують свої документи. Розумієте? Також дуже важливо знати, ну тобто, якщо ви їдете і стаєте на програму, то вам треба знати, що вам потрібно іноді прожити певний час за свій рахунок. І який це буде час? Це неможливо вирахувати. Це, ну, приблизно можна сказати, на день от вашого запланованого приїзду можна мати якусь, ну, хоча б приблизну інформацію. Тому що воно не робиться так, щоб можна було вибрати, розумієте, щось. А воно робиться так, що коли є вільні місця, тоді вони вас і забирають. Але теж в цьому випадку теж все треба зробити вірно. Ось, наприклад, у нас була родина, яка перший раз перетинала кордон України з Європейським Союзом, і їх поселили навіть коли у них не було NIE. Розумієте? А не всіх так селять, не у всіх так буває. Тому треба знати принцип, по якому це діє. За останні 2 роки я допоміг змінити тимчасовий захист одної країни на тимчасовий захист Іспанії більше ніж 200 релокантам. 200 нашим релокантам – це українці, члени їх родин і особи з посвідкою на проживання в Україні. Тільки при таких критеріях ви можете на щось розраховувати. Це теж треба зробити правильно.